Всім привіт! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Seat Ibiza в універсалі 2012 року випуску. Авто привезене із Європи в сірому кольорі на 15 дисках. Стоїть зимова гума. Авто все в рідній фарбі. Стан кузова відмінний, по технічній часті також. Авто повністю обслуговане, вкладень не потребує. По комплектації: текстильний сіро-чорний салон, повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, кондиціонер, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, MP3 з можливістю підключати телефон. Стан салона теж чудовий, без потертостей. Двигун тут 1,2 дизель на механіці. Чудовий економний автомобіль для пересування містом або для недалеких подорожей. Переглянути і придбати цей автомобіль ви можете в салоні автопарку, місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Придбати його можете за готівку, в кредит, лізинг або обміняти на свій автомобіль по програмі Trade-In.